Привіт! Готуємо українську традиційну страву на свято Маковея – коржі з маком. Готуємо коржі. У кефір додаємо сіль, соду та потрохи додаємо борошно і вимішуємо. Борошно у всіх різне, тому і кількість може відрізнятися. Робимо ось так, підсипаємо і вимішуємо. Перекладаємо на стіл і продовжуємо вимішувати. Тісто має вийти м'яке. Накриваємо на десять хвилин відпочити. Знову підпиляємо борошном і вимішуємо. Ділимо на шість частин. Кожну розкочуємо, припиляючи борошном. І обсмажуємо на сковорідці з мінімальною кількістю олії. Періодично перевертаємо. Коржі готуються по дві-три хвилини з кожної сторони.
Готуємо макову начинку. Я скористаюся кавомолкою, подрібню мак, а можна і скористатися традиційним методом, перетираючи вже запарений мак з цукром у макітрі з макогоном. Подрібнений мак пересипаємо у сотейник, додаємо цукрову пудру, можна і цукор. Підливаємо трішки води, щоб утворилась кашка. Накриваємо кришкою і ставимо на невеликий вогонь, щоб мак запарився. Періодично подивля-, подивляємось, щоб мак не пригорів. Трішки підливаємо води. В кінці утворюється вже ось така, е, біла водичка, молочко. Це вже означає, що начинка готова. Нарізаємо коржі кубиком. Перекладаємо у миску, заливаємо начинку, перемішуємо і все. Коржі з маком готові. Дуже проста і цікава страва. Готуйте і ви на свято. Підписуйтесь на канал. Я, як завжди, бажаю всім мирного неба і до зустрічі!